Всім привіт! З вами Anna Didenko. І я хочу е, зараз в цьому відео поговорити з вами і поміркувати на тему, чому е, у багатьох людей не виходить будувати бізнес з Оріфлейм. Саме перше, що заважає людям, це думка, а що про мене подумають інші. Ми весь час озираємось назад, а що подумають, а що скажуть, а як я буду виглядати зі сторони. І цей страх, він тормозить, не дає робити кроки і будувати бізнес. Також, що тормозить, тобто від цього потрібно звільнитися. Це дов, дов, досить довгий шлях стати вільним від чужої думки і бути тільки залежним від своєї власної думки і своїх власних цілей. Друге – це невпевненість в собі. Тобто це віра в те, що в мене не вийде. Цю віру потрібно, в те, що не вийде, потрібно замінити на віру в те, що в мене обов'язково все вийде, що я зможу досягти успіху, тому що раз в інших це вийшов цей бізнес, і я це зможу. Це також досить тривалий процес, але він того вартий. Ще які, що впливає на те, що люди не досягають великих результатів в бізнесі Оріфлейм? Це те, що вони починають і не продовжують. Між моментом постановки цілей до моменту її досягнення цієї цілі є тривалий період, буває, і тривалий шлях. І для того, щоб дойти з від точки постановки цілі до точки, як її, вже її досягнення, потрібно просто весь час іти. Йти доти, доки не дійдеш. Наступне, що варто, на що варто звернути увагу, це те, що багато людей пробують ті методи, які, наприклад, їм не підходять, або в них не виходить, і вони роблять ті дії, які в них не виходять, і результату, відповідно, немає. Що рекомендуємо? Рекомендуємо вибрати, перепробувати всі методи роботи, які є в вашій команді, які пропонує вам ваш наставник, вибрати ті самі ефективні, які конкретно для вас підходять, і просто брати їх щодня по дві, три, чотири години, скільки у вас є часу, інвестувати ці свої дії і весь цей час в бізнес. І тоді у вас обов'язково буде результат. Тому що, ну, поміркуємо самі, так? Перше, товари, які люди купують і без нашої участі, засоби особистої гігієни для всієї сім'ї, вони потрібні абсолютно всім. Тобто товар користується попитом. Він, компанія досить відома вже двадцять п'ять років на ринку України. Є сотні тисяч клієнтів, які люблять цей товар і які користуються ним.
І зараз ринок вільний в Україні, так, тому що багато партнерів, які раніше співпрацювали, зараз вони тимчасово неактивні, і є клієнти, які хотіли би купити товар, скористатися онлайн-магазином, але вони не знають, як це зробити. І якщо ви докладете зусиль, то ці всі клієнти, які шукають зараз, як купити Оріфлейм, вони будуть у вашій команді. І що ще не дає або заважає, це виправдання. Я не можу досягти успіху, тому що в мене там робота, тому що в мене недостатньо часу, тому що в мене є діти, дитино, йди сюди. А я вам скажу, що ми будуємо цей бізнес, тому що у нас є діти і у нас є заради кого будувати, да, цей бізнес, а не тому, що у нас є діти, ми не будуємо не тому, і в нас не виходить не тому, що ми багато часу на цих дітей да, тратимо, а якраз ми і будуємо бізнес заради того, щоб у нас було більше часу на дітей і для того, щоб дати їм краще майбутнє. Тому я рекомендую вам попрацювати над собою, над впевненістю в собі, над вірою в свій успіх, над тим, щоб звільнитися від чужої думки і не озиратися на це, а озиратися, тобто тримати в фокусі свою ціль і свою мету. Бізнес з компанією Оріфлейм, він простий, величезний об'єм роботи робить компанія, вона випускає каталоги, вона випускає продукцію, вона доставляє цю продукцію до клієнтів, вона займається всіма фінансовими обчисленнями, контролем, поверненням товару, доставкою товару. Наша робота, вона досить невелика, але ми отримуємо за це великі винагороду, велику винагороду і фінансову, і моральну, і, ви, і подарунки, і визнання від компанії, і премії, і подорожі, і автомобілі, все абсолютно. Що ми робимо? Ми з вами працюємо з людьми. В першу чергу ми працюємо над собою, стаємо тими людьми, які, до яких хочеться тягнутися. Чим мені ще подобається бізнес компанії Оріфлейм? Те, що ті люди, які приходять в бізнес на початку і потім вже досягають успіху, вони стають кращими особистостями, кращими професіоналами, здобувають дуже велику кількість професійних, особистих якостей, які їм корисні і в особистому житті, і в досягненні абсолютно будь-яких цілей. Я бажаю всім успіху і до зустрічі на наших всіх заходах.